Доброго дня, друзі! Слава Україні! Героям слава! Приїхали ми на Олдхем. Були тут тижнів 3 назад, як бризкали, а це пройшли. Там питали, щоб я показав, як бур'ян убило. Тільки я не поняв, через 2 тижні. Після бризкання чи після відео. Ну, чесно, тут проморосив дощик, на завтра дощ.
Ось зразу покажу, що вона чиста.
Ага, ну да, дивіться, ось сюди просів, нема ні бур'яну, нічого. Ось соняшник. Ну, це видно після дощів зійшов. Падалиця. Вище коліна. Вон брат покаже, як це Олдхем. Там ще вище. Ну якось вона. А, це трактор йшов.
А, це колія трохи.
Колія трактора. Як бризкали. Дивіться. Це у нас Олдхем, якщо я не називав, не сповнив. Цвіте фіолетовим, як бачите. Фіолетовий цвіт. Хотіли показати бульбашки. Азотні. Єсть?
Чуєш, обірвав так, що їх не видно. Ну вона гілкується. Покажи.
Обірвав так що, чесно, роса ходить.
Ось гілочка.
Чуєш, бульбашки тоді покажемо, мабуть, приїдемо.
Ось. Гілкується, друзі.
Гілкується. По бульбашкам уже другий раз, бо треба буде вам показати. Отам в кінці поля 4 роки сої не було, посередині 5 років сої не було. А тут взагалі ніколи не було сої. Вона тут, я б сказав, світліша, а там вроді темніша.
Вона сама по собі, цей сорт сої, він світліший від Канзаса.
Ну. Ні, від Канзаса, да. Та пішли, роса така, будуть ноги мокрі. Поїдемо зараз на Канзас.
Да.
Це та кілометрів 8 різниці, мабуть, поля. І з'їздимо отам, де я вам показував саме грязне поле. Ну там огород. Покажу, як бур'яни погоріли. Так, вирішили зразу заїхати на саме грязний участок. Значить, показую ось, де не бризнув оприскувач, бо заходили воно і 20 сантиметрів не бризкав. Амброзія, яка вся погоріла, показую. Почти по коліно згоріла. Ну, ось поодинокі є, що осталося. Тобто оцю всю амброзію покрутила. Показую. Борозна світла. Тут теж ніколи не було сої. Не було, Сань? Тут ніколи сої ж, по-моєму, у нас.
По-моєму, не було. Лобода, дивіться. Покрутило, показую, посохла. Це пройшло 3 тижні після як ми бризкали, оприскували. Можу далі пройти, я вам там показував. Місцями трошки світліша, але вона світліша через бур'ян, то що був тут бур'ян і витягнув, ось можу показати, тут менше, бачите, бур'яну погоріло, тому вона світла. Це те, що я казав, не допускайте сою. Бур'яни, точніше, на сої не запускайте, треба раніше бризкати. Ну, ми не схотіли, дивіться, як вон погоріло. Ну, я зараз дойду, покажу самий більший очаг, що тут. Воно, я думаю, вже видно. Соя менше погорівша. Тут соя така по коліна, ворониста, класно. А ось сюди бур'яни. Дивіться, яка лобода. Лобода. Тобто мені навіть по пояс. Дивіться. По пояс. Ось згоріло. Показую. Там в коментах під тим відео, що ви бачили, людина замовляла і теж в шоці від самого препарату, як він спрацював. Може, я сюди скріншот вставлю, щоб ви бачили. А ні, зайдіть в попереднє відео, де я показував, як лупашимо ми лободу. Де чисто було, дивіться, високо. Високо. Ось можу показати. Дивіться, яка. Ось, щоб ви розуміли, мій рост 1,90 м. Я не знаю, яка тут. Ну. Вона, мабуть, тут загущена і її пре угору. Да, друзі, да. Це загущено і пре угору. Тому що міждуряддя должно бути 30, а тут я 20. Тут видно, сівалка на сівалку попала. Косину. Ну, а що з бур'янами? Пішла друга волна, як бачите. Лобода. Тут, де бур'ян присадив сою, вона то підніметься, ну присадив її. І дуже. Ну що, друзі, тепер поїдемо на поле, подивимося Канзас. Тут доща не було, моросі нема. Хотілося, звісно, по Олдхему походити, показати по азотним бульбашкам. Ну, з'їздимо трошки в другий раз, бо, як бачили, там роса мокрою. По всьому полю треба ходити, показувати. І самому цікаво. Зараз з'їздимо тоді.
Друзі, ось ще кусочки наші. Вон брат пішов по Канзасу, дивіться, яка вона темна, класна. Вообще обалденна. По бур'янах, дивіться, все погоріло. Тобто ми тут бризкали, да, проїжджали. Ось участок, де опять я не перекрив. Видно, що спориш остався. Тобто нормально все. Амброзія, дивіться, яка висока була. Щоб ви розуміли, рука. Ну, висока тут, я не знаю, сантиметрів 40, мабуть. Тобто вона згоріла. Є поодинокі випадки, не знаю чому, але не взяло. Показую, як є. Все остальне погоріло. Погоріло. Десь отам, де вона загущена, я хотів показати. Уже не видно. Підемо глянемо сусідські. Ні, дуже класна, темна така, обалденна. У нас цвіте білим сусіда. Канзас другого сусіда. Дивіться, що у них по цьому амброзії. Не вбили навіть соняшник. Амброзія. А грязна? Не грязна? О, я вам покажу, дивіться, вони, я не знаю, чим вони бризкали.
Ага, мишія вона.
Дивіться, скільки мишію. Тобто різниця, да? От мишій. Ну, і вона жовтіша тут. Тобто буде. Це другий сусід. Вона в його не цвіте, да? Мабуть, мабуть, пізня.
Ні, це пізно.
Наша вже цвіте білим.
У нас же сучок є. Показати?
Да? А ну давай просто покажемо.
Тут взагалі цвіту немає.
Мені кажеться, вона в нього нижча, да? Коротше, я повипалював межі, все поспалював, щоб бур'яну не було.
Я вирвусь тут. Не пожаліємо.
О, бульбашки, дивіться, є. Красиво.
О. І вже
О, бобики. Білий цвіт Канзаса. Так, їдемо тепер на поле, глянемо, що на полі там. Так, приїхали на поле, а, значить, наш Канзас, брат пішов. Хочу показати сусіда. Світла, я вже показував. Друга волна пішла у нього бур'яну, як бачите. Місцями кукурудзу не попалив, вон є. Що у нас? У нас тут, як завжди, все вигорає. Хоча починає бур'ян проростати, але не в такій кількості.
Це вам показують, де нема, теж почав проростати. Просто у нас поле. Після сої чистіше. Друга волна пішла. Те, що я казав, чому нам подобається міждуряддя 30, закрило, бур'ян нам не страшен, його не буде там, де просів. По коліна воно. Вон брат ходить, дивіться. Дивимося. Нарешті ми добралися до неї. Тут, по-моєму, борозна була, вона нижча. Ну, це при заїзді. Така. Непогано. Гілкування, о, боби є теж, дивіться. Так, по гілкуванню ось іде віточка гілкується. Ось о, як гілкується Канзас, бо він не загущений. Ця щось не гілкується, тяне вгору. Бобики висять. Он гілкується. Ну, якось так, друзі. Було б цікаво з'їздити туди, на той край. Там земля набагато краще, ніж отут. Там бур'яну ми як оприскували, я показував, там багато було бур'яну, там буде краще соя. В полі менше, так. Да. Ну там з краю більше, а тут менше. Ну тут земля, помниш, тут завжди щось на цьому краю земля слабша. Тут і кукурудза, все. Ну а що, по коліна є, диви тобі. Це нормально. Піде. Тут ні доща, нічого, сухо, сухісінько.
На тому полі дощ був, а тут немає.
Да, я казав, що дощ. Ну там проморосив, не то, що так мокро. Росу зробив. Ко? А, бульбашки? Та тут будуть бульбашки. Ну, тут багато, ну це соя по сої. Саме цікаво там Олдхем буде подивитися.
Гілкується, дивіться.
Я показував, ну не всі, ну гілкуються.
Вже й бобів вже здесь навішалось. Буде раз, два, три. Раз, два, три. Стрічку по три, по два.
Ну що, друзі, підписуйтесь на канал, ставте лайки, все буде Україна, мирного неба всім, гарних врожаїв, гарних цін. На все добре.